Народний депутат, лідер радикальної партії Олег Ляшко написав заяву про вступ у фракцію «Блок» Юлії Тимошенко «Батьківщина». А також депутат вирішив відвідати Качанівську виправну колонію, аби особисто про свій крок поінформувати Юлію Тимошенко.
Букет квітів для Юлії Тимошенко лідер радикальної партії Олег Ляшко приніс до стін Харківської Качанівської колонії.
Ніякої відповіді мені не дали. Я вчора надіслав заяву, мені відповіді не дали, тому я прилетів і я не знаю, що мене там
Депутат подав заяву про повернення його до складу бютівської фракції. І тепер хоче побачитися з Юлією Володимирівною, аби підтримати її, захистити і почути її думку про такий свій крок.
чекає. Дякую. Дочекаєтеся, так?
Своїм входженням до бютівської фракції Ляшко сподівається активізувати роботу цієї політичної сили для того, щоб остання почала діяти енергійніше з метою визволення Тимошенко.
Вони її бояться на волі, так само, як і мене. І саме тому от буйні Висоцький коли співав, настоящих буйних мало. От одну буйну посадили, а інший буйний хоче її витягнути, це я мається на увазі, витягнути для того, щоб вона була на свободі.
Менше ніж за годину Олег Ляшко повертається, так і не зустрівшись з Тимошенко. Відмову у дозволі побачитися з нею депутат розцінює як намагання не дати можливості пересвідчитися в умовах утримання ув'язненої та стані її здоров'я.
Зустрічі з начальником колонії Іван Анатолійович. Начальник колонії мені сказав про те, що, мовляв, у неї нормальні умови утримання, і їсти в неї є що. Ну, у мене є сумніви, бо якби там були справді нормальні умови утримання і в неї було все нормально, то чого ви людину ховаєте? У яких казематах ви її тримаєте? І він мені цього не сказав.
Щойно повернувшись до Києва, лідер радикальної партії Олег Ляшко і надалі добиватиметься дозволу на зустріч з Тимошенко і боротиметься за її звільнення.